Ви знаєте, хотіла би розповісти вам сьогодні коротко історію Навуходоносора. Чому він може осудити нас, чому може на суді показати, облічити нас. І сьогодні його історія нас може облічити. Отож, коли йому почалися снитися сни, сон був дуже тривожив його, його дух стривожився, і ніхто не міг розтлумачити цей сон. Ні його якісь там чародії, ворожки, волхви, ніхто не міг його розповісти. І він був дуже хитрий, він не хотів його розказати спочатку свій сон, але хотів, щоб його ж цей сон розказали, йому пересказали, щоб він був впевнений в тому, що правильне роз'яснення того буде сна. І це зробив Даниїл. Господь йому відкрив і сон, Господь йому і відкрив дійсно значення цього сна. І він показав, що золотий істукан показав цього істукана, показав різні імперії, показав, що він найвеличніша імперія, цар великий, і не буде такого більше царства, як у тебе, Навуходоносор говорить, ти великий цар. І він возгордився. Він ніби прийняв слова Божі, прославляв Бога, все, да, поставив, що о, це дійсно той Бог, який славить, який знає. Але потім возгордився, поставив собі істукана золотого, збудував бована цього і сказав, що йому потрібно поклонятися. І хто не поклониться, буде кинутий в вогняну піч. Так і сталося з Седрахом, Месахом і Авденегом, які не поклонилися йому і готові були піти в вогонь заради Бога, щоб бути вірним йому до смерті. Так і сталося. Він їх кинув в піч огняну, і ті навіть охоронці, яких, які кидали їх, вони згоріли. Ось, і цар же ж, цей Навуходоносор своїми там намісниками, тисячниками, він дивиться, що там вже не три людини, а чотири тіні якісь ходять. І він вивів їх звідти, сказав вийти. Вони вийшли втрьох, і вони не мали ніякого на собі там навіть запаху диму, нічого не сталося, ні одежі, ні волосам їхньому, нічого. І він почав прославляти Бога і почав говорити такі важливі слова. Отож Навуходоносор заговорив та й сказав: «Благословений Бог Шадраха, Месаха та Аведнего, що послав свого ангела рятувати своїх рабів, які надіялися на нього, і вони не послухалися царського слова, і дали свої тіла на огонь, аби не служити і не поклонятися іншому богові, окрім Бога свого. А тепер від мене видається наказ, що кожен із народу, люду та язика, який скаже, що згідливіше на Бога, почне хулити Бога, Шадраха, Месаха та Аведнего, буде почвертований, а дім його обернений на сміття, бо немає іншого Бога, що міг би так урятувати, як оце».
Того часу він зробив уже, возвеличив цих людей, і знову ж цар Навуходоносор до всіх народів, племен, язиків, та мешк... які мешкають на всій землі. Нехай вам буде мир і примножиться. Ознаки та чудеса, які говорив зо мною Всевишній Бог, зробив, уважаю за відповідне об'явити, тобто почав проповідувати Навуходоносор. Які великі ознаки його і потужні його чудеса, царство його, царство вічне, і, і вічне його панування з покоління в покоління. Отож, Навуходоносор, він почав проповідувати. Багато людей сьогодні говорять, навіщо взагалі проповідувати, навіщо говорити за Бога, їм стидно сказати за Бога. Тут цар, який не мав відношення взагалі до єврейського народу, це не був його Богом, але він побачив велику славу, велич, чудеса, які він зробив, почав прославляти по всім містам, країнам, язикам, які в його імперії були, почав проповідувати Бога і возвеличувати, і говорив, хто скаже щось погане на нього, буде почвертований. Подивіться, яка милість Божа в його очах була, він побачив це. Але згодом, знову ж таки, возгордився. Побачив свою славу, велич, і його серце возгордилося, мучив його сон, і цей сон прийшов пророк Божий і розказав йому, показав, що якщо ти не покаєшся, і він говорить, я даю тобі пораду, почни говорити правду, твори милостиню бідним, поводься благорозумно, чесно, і Господь, він тебе зможе врятувати, не буде змилуватися над тобою. Але він не послухав його. Господь дав йому час помінятися, дав дванадцять місяців, і через дванадцять місяців тільки виповнилося це слово. І коли прийшов пророк Божий, щоб сказати йому, ще він тільки не говорив в устах своїх, відкривав, Господь сказав голосом із неба, що ось забралося царство, послухай, Навуходоносор, що скажу тобі, забралося царство у тебе. І він, як і сказано було в сні, да, він почав, почав бути безумний, лишився розуму, взагалі божевільний, да, їв траву, там, як хуже тварини був. І сім років він в такому безумстві був. І Господь дав йому можливість, коли ж він подивився на Бога, восхвалив Бога, да, і вернувся до нього розум його, почав він говорить, да, і на кінці тих днів Навуходоносор, я звів свої очі до неба, і мій розум вернувся до мене, і я поблагословив Бога Всевишнього. І вічного живого Бога хвалив я та славив його, його панування, панування вічне, а царство його з покоління в покоління. Багато людей сьогодні благословляють Бога. Ні. І він показує, і всі мешканці землі поховані, вони пораховані, вони ніщо. І, а він же ж чинить за свого, за своєю волею та мешканцям землі. І немає нікого, хто супротивив бися його руці та сказав би, що ж ти робиш, Бог, да?
Навіть цар Навуходоносор такий величніший, він зрозумів це і почав славити і показувати. Того часу вернувся мій розум до мене, і я вернувся до слави свого царства. Господь восстановив його, тому що він пішов, розкаявся, смирився перед Богом, перед його рукою. Да, він каже, що немає більше іншого царя. Я, Навуходоносор, хвалю і звеличую та славлю небесного царя, і всі чини його, правда і дорога його, правосуддя, а тих, хто ходить у гордощах, він понизить. Що і сталося з ним. Але е, він зрозумів це, він розкаявся, і Господь поставив його на його царство. Сьогодні дуже багато людей починають в такій гордості своїй восхвалятися. І сьогодні багато людей в такій гордості, кому щось, да, людина Божа скаже, а, а ти починаєш там, що ти мені говориш, да, Господь не осуджує, і люди сприймають, і коли ти облічаєш людину, сприймають за осуд, але це гордість проявляється. Тому що коли Господь посилає людину тобі для того, щоб показати твої вчинки, тому що ти вже возгордився, ти не бачиш деяких моментів, потрібно приймати це, сокрушатися і благословляти Бога, людину ту, яка прийшла тобі, відкрила очі, не гордитися, а дійсно змирятися. Тому будьте розумні. Господь показує чітко, Господь гордим противиться, а смиренним дає благодать.